Причина зупинки, будь ласка.
Мобільний блокпост, перевірка військово-облікових даних.
Дайте, будь ласка, документи, що це дійсно блокпост. Рішення. Хто утвердив цей блокпост?
Комендант.
Супер. Рішення, що це блокпост. Дайте, будь ласка. Немає?
Є.
Показуйте.
Посвідчення, що маю право.
Я з поліцейським спілкуюсь. Поліцейський, покажіть, будь ласка, мобільний блокпост, рішення, що це дійсно блокпост, бо мобільного блокпоста в законодавстві не існує, відповідно. Рішення, що це блокпост. А де його розмістили, мені не цікаво, повинен бути наказ. Є наказ?
Пане Водій, скажіть, будь ласка, у вас є військово-облікові дані?
В тридцять п'ятій статті такого пункту немає.
Я у вас перевіряю ваші військово-облікові дані згідно статті тридцять другої.
Ви мене повинні зупинити. Ви мене зупинили?
Ну, для зупинки стоїть знак, правильно? На який ви повинні зупинитися. І ви зупинилися.
тридцять п'ята стаття, ви мене зупинили? Згідно якого пункту?
Я ж вам не сказав, що ви порушник, правильно?
Панове поліцейський, е, ви або називаєте мені чіткі ен пе а, я згідно тридцять першої частини пункт чотири- тридцять першої, е, стаття тридцять перша пункт четвертий, вимагаю, щоб ви назвали мені чіткі ен пе а, згідно з яким ви застосовуєте до мене превенцію. Ви мені цього не називаєте. Відповідно, причина зупинки незаконна, і я вважаю, що я маю право поїхати.
У вас все гаразд з військово-обліковими документами?
У мене все гаразд, причина зупинки незаконна, дякую, до побачення.
Якщо зайшло, лайк, комент і ділися з друзями.